Аби ваша прасувальна система довше та надійніше працювала, за нею потрібен спеціальний догляд. І в даному відео ми покроково розповімо вам, як правильно доглядати за прасувальними системами від бренду Miele. Для прасувальних систем Miele ми рекомендуємо використовувати лише свіжу очищену фільтрами воду і не рекомендуємо використовувати воду з пристроїв її пом'якшення та знесолену воду, тобто дистильовану, аби уникнути її функціональних несправностей. Щомісяця не забуваємо про догляд за активним прасувальним столом. Що для цього необхідно? Зняти чохол, під ним у нас знаходиться підкладка, яку можна прати в пральній машині або ж вручну. Також вологою ганчіркою протираємо сітку прасувального столу та можемо далі використовувати прасувальну систему. В разі пошкодження чохла ви можете звернутися до нашого магазину. І основний етап догляду за прасувальною системою – це очистка від накипу. Що для цього потрібно, це підняти прасувальну систему на найвищий рівень, від'єднати штекер праски від самої системи та наповнити контейнер для води до спеціальної мітки, яка зображена на ньому ж, та додати таблетку очищення від накипу. Ми пропонуємо саме від бренду Miele, це професійна побутова хімія. Після чого ми вручну запускаємо процес очистки від накипу. Так як прасувальних систем від бренду Miele є два варіанти дисплею, це дисплей за допомогою індикації та однорядковий. Ми покажемо вам обидва варіанти. Розпочнемо ми з прасувальної системи B2847, у якій дисплей за допомогою індикаторів. Що для цього потрібно, аби запустити процес очищення від накипу, це затиснути кнопку, поки індикатор не почне горіти помаранчевим кольором. Після чого ви почуєте характерний звук. І все. Для очищення від накипу потрібен лише час, так як прасувальна система промиває себе автоматично. Проте під час циклу прасувальна система може сигналізувати про деякі її потреби. А саме, даний індикатор свідчить нам про те, що потрібно злити воду з контейнера для конденсату. Він знаходиться у нас знизу. Та хочемо зазначити, що після зливу води необхідно його насухо витерти сухою ганчіркою та зосередитись на даних індикаторах, які потрібно, щоб вони були сухі та не пошкоджені, адже система сигналізує про наявність води в даному контейнері саме через них.
Наступним пунктом індикація даного маячка нас свідчить про те, що в контейнері для води її вже замало для процесу очищення, тому її потрібно поповнити. Даний індикатор нас сигналізує про те, що прасувальна система перегріта та їй потрібно охолонути. Для цього потрібен лише час, так як прасувальна система охолоджується автоматично і буде продовжений цикл промивки. В прасувальних системах з розширеним дисплеєм все набагато простіше. Нам потрібно перейти в меню та догортати до пункту очищення та догляд. І все, процес був запущений. Під час циклу у нас також можуть вибиватися маячки. У нас це повідомляється українською мовою. Прасувальна система повідомляє про все, що вона потребує. Ви робите аналогічні дії і все, ваша прасувальна система тепер чиста та доглянута. А щодо праски, все набагато простіше. Для цього нам потрібно наповнити ємність водою та дочекатися, коли парогенератор буде готовий до своєї роботи. Після чого ми беремо праску, проглажуємо їх та затискаємо кнопку пуску пари. Нам необхідно зафіксувати праску в горизонтальному положенні та трішки підняти носик. Після чого чекаємо протягом однієї хвилини і все, прасувальна система буде очищена. Праска в нас зробить автоматичне очищення від накипу, весь накип залишиться на прасувальному столі, після чого його потрібно просто протерти вологою ганчіркою. Щодо парогенератора, то його не потрібно очищувати, так як в нього це все відбувається автоматично. Керамічну накладку для праски ми очищуємо за допомогою вологої ганчірки, і важливо зазначити, щоб вона була охолоджена. У нашому магазині ви можете придбати таблетки для декальцинації, які підійдуть не лише для прасувальних систем, але й для кавомашин, парових шаф та комбі-пароварок. Також керамічні накладки для праски, які потрібно використовувати при прасуванні делікатних тканин. Також відпарювач та чохол для будь-якої з прасувальних систем від Miele. Відтепер ви знаєте усі етапи догляду за прасувальними системами, тож дотримуйтесь рекомендацій, аби ваша система завжди була ефективною.